Христос посеред нас. Хотів би сьогодні з вами поділитися однією притчею. До одного старця прийшов один чоловік. І в розмові з ним він йому сказав, що він хоче жити дуже досконалим життям, хоче пізнати Бога і правдиво його полюбити всім своїм серцем. Тоді старець каже: я хочу тобі задати, друже, одне питання. Чи ти любив в своєму житті тих людей, які є довкола тебе? Твоїх співпрацівників, сусідів, знайомих? Які ти мав до них почуття? Тоді той чоловік відповідає: ні, я їх не любив, тому що я не хочу тратити свої почуття на інших людей, на такі дрібниці, тому що я шукаю вищого змісту свого життя. Тоді старець каже: добре, я тобі задам ще одне питання. Чи ти любив своїх братів, сестер, батька, матір? Чи ти мав до них любов? Він каже: ти, напевно, мене не зрозумів. Я шукаю, як любити правдиво Бога. Тому я не мав якихось таких почуттів до своїх батьків, до своїх братів, сестер, тому що я не хочу розтрачувати свої почуття на любов до звичайних людей. Тому що я хочу правдиво любити тільки єдиного Бога. Тоді старець засумував і каже: мені тебе дуже шкода, дорогий друже. Тому що любов до Бога – це є остання сходинка в християнському житті, остання. А ти не став ще навіть на першу сходинку. Тому що перша сходинка – це є любов до ближніх. Якщо ти не навчишся їх любити, не будеш мати любові до них, ти, звичайно, не зможеш любити Бога. Тому стань спочатку на першу сходинку, полюби тих, які є довкола тебе, а опісля зможеш підніматися іншими сходинками досконалості, і остання сходинка досконалості – це буде правдива любов до Бога. Бажаю, щоб ми всі, дорогі друзі, мали таку любов, найперше до своїх ближніх, а через них і до самого Господа Бога. Амінь.